Написано БроскоСтудіо. Це фітнес-студія. Бачите, зверху корона, тобто це, ну, типа, для королів і королев. Проходимо. Що ми тут бачимо? Хороше зеркало. Напис. Покажіть, покажіть напис. Дивіться. Тут сам напис стільки коштує, чули? Біля такого напису треба <laughs> позніматися, да ж? Я не знаю, що це, ну, я так розумію, що це пілон, да? Тут будуть танці на пілонах. Ну, це таке, я так думаю. Ну, ви уточніть. Потім туди проходимо далі.
Просто вони повинні бути на ліпучках, а там немає льда.
Це роздягальня. Роздягальня. Раптом там хтось роздягаємося, не будемо йти. А там також роздягальня. А тепер ми рухаємося в саму серцевину оцієї всієї двіжухи. Ого, ого, йо-майо, це да. Я прям не знаю, чи ми будемо йти далі, тому що я б тут би це задержався, потанцював би. Опа, брейкданс. Все, хватить вам. Дуже велика студія. Дивіться, як тут багато зеркалів, відповідно, це все зеркал, точніше. Відповідно, простір тут надзвичайно, складається враження, що надзвичайно дуже великий простір. Свіжо, дивіться, який кондішн. Он зверху, зверху. Це значить що? Це значить, тут буде тепло взимку, буде холодно літом, точніше не холодно, а комфортно прохолодно, це раз. І тут буде свіже повітря, тому що кондиціонування. Так, дуже багато вікон і музика, музика. Це вам не на телефоні, якщо що. Друзі, тут така краса. Треба берегти світло, якщо що, понятно? Зараз включу світло, бо це не моє діло. Кому? У когось стільки грошей, правда? Вау, тут іще одна. Класно. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, це буде типа для хлопців, для дівчат, що два зала, да?
А, ні, це загальний зал у нас.
Загальні. Вау, супер. Це типу тут, наприклад, проводиться якась йога, а там щось інше. Я думав, що це ви для спортсменів вже готуєте. Ну, ви зрозуміли, там, типу, прописуєте їм
Вітаміни?
вітаміни, <laughs> харчування.
Ні, це святкове.
А скажіть, будь ласка, а ким ви працюєте?
Організовую весь цей процес.
Організовуєте весь. Вау! Це дуже на вас дуже велика відповідальність.
Ведучий чи ви журналіст?
Ні, я блогер, хожу, це все показую, да.
Це на Ютубі, в Інстаграмі.
TikTok, Instagram, Facebook. Ну так, місцевий Микола Сергійович. Не чули.
Я Олена Олегівна.
Дуже приємно. Олена Олегівна. Микола Сергійович. Олена Олегівна тут все організовує.
Приходьте, коли я буду купати.
У вас все вийде. Та вже вийшло. Рухаємося далі.